Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Маріна і я багатодітна мама. Мій канал про домашній затишок, про смачні страви, рецепти, випічку, про огляди різних магазинів, покупки для діток, для дому та багато іншого. Словом, про наше багатодітне життя. Якщо вам цікаві такі відео, залишайтеся зі мною. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Якщо сподобалось відео, ставте вподобайку та всім гарного перегляду! В цьому відео покажу рецепти смачних вафель. Буду готувати кабачкові вафлі, далі вафля піца, це з ковбасою та сиром, і буду робити бананові вафлі з карамелькою. Та буде мотивація на такі домашні справи, тому залишайтеся зі мною. Спочатку я вирішила прибрати трішки на кухні, вирішила змінити на столі тут, зняла цю скатертину, тут вона в мене вінілова, і зверху в мене лежали плейсмати і доріжка. Заказала з сайту Shein скатертину, вирішила зробити таку, захотілося мені з квіточками, таке, щоб уже по-літньому було, дуже вона мені сподобалася. Вона така була тканева скатертина, тому цю поки зложую і трішки витру стола і буду застеляти цю скатертину. Спочатку хотіла на неї положити плейсмати, потім вирішила, що <laughs> не хочу таку красоту закривати плейсматами, тому буде просто в мене скатертина і зверху просто поставлю, як зазвичай в мене стоїть ваза з квітами, і там сільничка, перечниця, і також ставлю для декору ще свічки. Вирішила цей раз поставити свічки, змінити на рожеві, дуже мені сподобалися. Ці рожеві я купувала в магазині Юск, так як у мене підсвічники трішки більшої форми, я вже показувала в якомусь відео, такий класний лайфхак побачила, трішки відрізати ватного такого диска і, в общем, поставити, ну, так як я показала на відео. Воно дуже гарно тримається, не потрібно розплавлювати цей воск там, чи парафін, що ці свічки. Тому дуже воно гарно тримається, потім витягнув і можна так постійно міняти квіти. Дуже мені сподобались квіти, до речі, тут у мене живі. І дуже мені сподобався такий колір квітів, рожеві свічки, і дуже гарно вони пасують до цієї скатертини. В общем, дуже така композиція вийшла літня, літньо-весняна. В общем, дуже мені сподобалось. І поставлю цукорничку. В общем, так у мене вийшло. Да, дійсно, що <laughs> воно гарно, але трішки непрактично без плейсматів, тому що Воно, скатертина швидко, можна сказати, марається. В общем, трішки полеже, потім буду її кидати в прання і буду щось вже інше застеляти. Тут уже витягла з прання своє покривало, застеляю цей диван, він такий старенький, такого кольору мені не дуже подобається, тому застеляю таким покривалом, ну, можна сказати, пледом, і тоді мені так подобається. В общем, така вийшла трішки невеличке в мене прибирання на кухні. Все-таки скажу, що коли лежить скатертина, то краще на неї ложити плейсмати, тому що вже пройшов деякий період, коли ми так покористувалися, можна сказати, без плейсматів, то дуже швидко ну, якби марається, там десь щось ляпнуло, там десь щось, в общем, полежала вона в нас тиждень, і я вже змінюю на іншу. Тому все-таки буду на слідуючий раз після прання буду застеляти наверх плейсмати. Тут купила такі гарні серветки. Все в мене таке вийшло квіткове, таке літнє, дуже мені сподобалося. В общем, все в нас вийшло гарно і по-літньому. Так, вирішили з дівчатами зробити вафлі. Це у нас кабачкові. Тут кабачок один потертий, сир тертий додала, 2 яйця, мука, сіль і трішки перцю. Все гарненько перемішала і вже випікається. Зараз, як буде готове, я покажу. І слідуючі у нас будуть вафля, називається піца. Там сир, ковбаса, в общем, теж яйця, маргарин, в общем, або масло, що там, що в кого є. В общем, зараз покажу потім готові, які будуть. Мені подобається, що ці кабачкові можна намастити вершковим сиром, положити або якусь шинку, або рибу. В общем, варіантів різних є. І можна на сніданок такий варіант. Приготувались мої вже кабачкові вафлі. Зараз вони полежали, стали трішки такими, можна сказати, м'якішими. Я намастила вершковим сиром і положила рибку. Вийшло дуже смачно. Це у нас такий був перекус з чорним чаєм з бергамотом і вафлі. Виходять вони дуже смачні і рекомендую додати тертий сир. З тертим сиром виходять дуже-дуже смачно. Сир придає якийсь такий особливий смак, тому що якщо просто кабачкові, теж смачні, але якщо там потертий сир і я кидала, можна сказати, як то кажуть, на око. Ну, приблизно, можливо, там грам 50 було. У мене був один такий невеличкий кабачок, тому нам дуже сподобалося, буду і надалі так робити.
Тут уже я приступила до приготування бананових вафель. У мене були банани такі трішки, ну, можна сказати, що вже діти їх не їли, тому вирішила їх зробити бананові вафлі. Трішки розімняла їх вилкою, добавляю ванільний цукор, добавляю яйця, муку, цукор і це все гарненько збиваю, ну, просто перемішую, можна сказати, міксером. Даже не збиваю, а просто перемішую. І додаю муки так, щоб воно було, ну, можна сказати, як рідка, як густа сметана. І випікаю. В общем, рецепти всіх трьох вафель у мене будуть в описі під відео. Там я вже напишу точний рецепт. Але скажу, що вийшло смачно, діти з'їли, і робила я бананові вафлі, зверху поливала карамелькою. Можна положити просто якийсь джем, можна просто там сметани, ну, в общем, варіантів є дуже багато. Я думаю, консистенцію тіста ви бачите. Я думаю, густіше не потрібно робити, так вони виходять тоді м'якенькі, дуже смачні. Спочатку я зробила такі, можна сказати, ну, такі великі, а потім я вже стала робити такі трішки меншенькі. Вже додавала трішки менше тіста, воно так краще було. Да, може, форма в них не була така квадратна, як сама вафельниця, але все одно вони були трішки менші. Їх вийшло, до речі, дуже багато. Я потім покажу далі на відео, скільки їх вийшло. Ну, в общем, хто ще не готував, так спробуйте. Виходять м'які і дуже смачні. Посмажила я вже свої бананові вафлі. Оце в мене скільки вийшло тут у два рядочки. Робила я їх такими невеличкими. Спочатку вийшли такі чималенькі, а потім вирішила так потрошку ложити, щоб вони були такі невеличкі. І так їх присмажила. У нас білі не дуже люблять, люблять, щоб такі були присмажені. І ще в мене є така карамель. Зараз зверху полью. Можна просто пудрою посипати або джем якийсь. В общем, рецепт я оставлю під відео. Тут у мене це просто бананові вафлі. А тут у мене ті, що я робила з сиром з ковбасою, і залишилось в мене з кабачком. Ці, що кабачкові я робила, кабачок і сир. Це в мене одненьке залишилося. А це в мене такі ось я розломила. Це ці я робила ще ввечері, а ці зробила ось тільки що. Тому зараз хочу карамелькою полити.
З карамелькою, я думаю, буде смачно. І в мене є також абрикосовий джем. Буду робити ще, ну, хто захоче, там, то будуть з абрикосовим джемом. Тут карамелька так не дуже якось так <laughs> поливається, але, як на мене, то це дуже смачно. Банан з карамелькою, я думаю, це дуже смачно. В общем, заставлю під відео в описі оставлю три рецепти вафель. Бананових, кабачкових і називається вафля піца, сир із ковбасою. Тому під відео будуть три рецепти вафель. Скажу, що я вже робила не раз по цьому рецепту, виходять дуже-дуже смачно. Далі я приступила, трішки треба було поприбирати на кухні, загрузити посудомийну машину. В общем, вирішила швиденько загрузити посудомийну. Обід уже в мене був зварений, і треба було мені помити саму столешницю, раковину і підвіконня. Зараз уже у нас вікно часто відкривається, трішки так відкривається, і вже на підвіконня вже все летить. Там у нас дерева перед вікнами, і летить і пил, тут у нас і трактора їздять, і машини, тому зараз частіше вже стала це все протирати. До речі, ці мої вазони, які я купувала, ця примула називається, якось спочатку вони мене думала, що не приживуться, не будуть в мене якось гарно рости. А зараз дивлюся, що треба їм уже купувати якогось іншого горщика. Дуже вона в мене розрослася, і якось так на вікні дивлюся, що їй там дуже гарно ростеться. Поливаю я її, ну, що я замітила, що дуже вона любить воду, поливаю я її через день, і вже в мене вона пустила нові квіточки. Тому що коли я купила, вона цвіла, зараз вона вже якби відцвіла тоді, і зараз вже пустила знов нові квіточки. В общем, з'явився в мене також новий вазон. Чесно кажучи, не знаю, що за квітка, і там не написано. Можливо, хто знає, то напишіть. В общем, трішки так повитирала столешню, помила мойку після посуди і протерла все підвіконня. Далі потрібно було трішки розкласти прання, тому тут спочатку це все складаю, і потім мені треба було попрасувати. Попрасувати скатертину, цю, що на кухню, попрасувати рушнички кухонні. В общем, трішки там в мене назбиралося, і дітям в школу треба було одежу попрасувати, тому така <laughs> невеличка мотивація на домашні, можна сказати, хатні такі справи, звичайні такі щоденні. Тому, можливо, когось і я змотивую на таке прибирання. Тому приєднуйтеся, будемо працювати.
Відповім на запитання. Часто мені таке задають запитання, чи будемо ми повертатися додому в Україну. Скажу так, що зараз ми плануємо повертатися, хочемо повертатися. Слава Богу, нам є куди повертатися. Я вже казала неодноразово, що там у нас є дім, ми його, можна, як то кажуть, власноруч побудували. Єдине, що там треба зробити зараз трішки ремонти. Там зараз у нас будинок на такому етапі шпалери, там ламінат положити, ну, звичайно, меблі, але це вже поступово це все буде купуватися. Тому поки ми збираємося. Звичайно, ми не знаємо, що буде завтра, через місяць, можливо, щось зміниться, але взагалі-то в планах в нас є, да, повертатися. Якось мені писали, що щоб ми тут залишалися, тут і краще і нам буде, і дітям. Ну, і я не знаю, як сказати, <laughs> як відповісти на це запитання. Скажу так, що якщо хтось бачить для своєї сім'ї, наприклад, що тут комусь краще буде, ну, я, як то кажуть, це кожної сім'ї вибір. Нам краще вдома, тим більше нас діти хочуть додому, тут ніхто не хоче залишатися. Нас би діти зараз би поїхали, якби була така можливість, щоб можна було зараз поїхати, у нас би діти зараз поїхали додому і вже сюди не верталися. Тому, знаєте, ми не знаємо, що буде тут надалі, які тут будуть обставини. Тому ми, як то кажуть, бачимо своє життя вдома, в Україні, діти також хочуть додому. Знаєте, я не кажу, що Європа погана. Європі мені подобається, тут непогано. Просто що, знаєте, як воно тут це все чуже, воно не наше, і ми, як то кажуть, свого життя тут не бачимо. Я кажу, я не знаю, що буде далі, що буде через місяць, через два. Ну, поки так, як у нас є, поки так, як в планах, так я і говорю. Ви запитували, і я відповідаю. Був у мене з нового року такий віночок. Хотіла зробити, ну, такий зимній, в общем, і не вийшло, тому залишився. Вирішила зробити на двері повісити на вулиці. І купила дві такі гілочки. Не знаю, що це. В общем, вони знімаються. Кожна гілочка отак ось знімається. І я хочу ось так якось зробити, додати ось такі гілочки. Купила все таке те, що недороге. І купила таке. Воно також витягується. Хочу витягти і десь так ось трішки зеленого, трішки цього білого. В общем, хочу якось так Зробити якусь таку композицію, такий декор. І хочу повісити на вулиці на дверях. Там в мене таке сердечко зараз висить, а я хочу зробити такий літній такий варіант. Зимній не вийшло, <laughs> не вийшло, тому буду зараз робити літній. Не роблю на клею. Спочатку думала на гарячий клей робити, потім вирішила, що все-таки вони гарненько сюди, ну от отак їх можна якби засунути, і вони так гарненько будуть. Потім можна це все витягти, зробити, наприклад, там осінній такий якийсь варіант, чи зимній, наприклад. І, в общем, не буду я на клей, хоча спочатку хотіла зробити все приклеїти на гарячий клей. В общем, зараз буду робити. Поки тут буду робити свій декор, хочу відповісти ще на одне питання. До речі, дуже дякую за те, що запитуєте. Я завжди прошу, запитуйте, якщо вам щось цікаво, запитуйте, я буду відповідати на запитання. Задавали мені таке запитання, ну, якби не задавали, а писали, чому ніби я так, в нас така велика сім'я, а я ніби так мало готую. Ну, я в коментарях там коротенько відповіла, але, можливо, в когось також є така думка, тому відповім у відео. У мене нема такого, наприклад, що я там встала зранку, приготувала якийсь суп там, чи червоний борщ, чи ще щось, і воно якби нам на цілий день. У мене такого нема. І я люблю, щоб в мене багато, ну, було різне щось таке наготовлене, якісь різні варіанти. Тому, наприклад, на обід у нас одне, на вечерю у нас друге. Можливо, я не готую прям такими великими порціями. Ну, до речі, дивлячись, що я готую. Тому що буває так, що одні діти чогось те не їдять, інші щось там інше не їдять. Тому я, наприклад, можу приготувати трішки, наприклад, там якоїсь картоплі пюре. Ну, як трішки? Ну, я рахую, для нас це нормально. Якісь, наприклад, там биточки чи котлети. І знову ж паралельно можу приготувати, наприклад, якийсь там рис, приготувати, ну, наприклад, і той самий же суп, і борщ. Просто виходить дуже багато страв. Я думаю, хто дивиться мої відео, той бачить, що <laughs> і знає, що я на кухні дуже багато проводжу часу. І в мене за день дуже багато різних страв. Тому я не можу приготувати, знаєте, якусь там одну страву і весь день їсти. Тим більше я такого сама не люблю, і в мене діти так не їдять, тому так воно виходить. В общем, вийшов у мене такий віночок. Так наче кажеться, що воно трішки темно.
Зараз на вулиці повішу і покажу, як на вулиці. Ну, вийшло гарно, так, по-літньому. Тут такі квітки лаванди і ще якісь такі світленькі квіточки. В общем, вийшло гарно. Мені сподобалося, швидко зробила, без клею. Зараз на вулиці покажу, як буде. Забираю своє сердечко. Це сердечко в мене тут, можна сказати, рік висить. Відколи ми приїхали, я купила і повісила. І повісила свій цей декор. Дуже мені сподобалося, як я зробила цей декор. До речі, не дуже часто я таке роблю, але тут дуже гарно. Тому можна і вдома таке зробити, повісити, і на вулиці.
Вийшло так
Тому можна потім зробити такий і осінній, і зимню таку композицію, такий віночок.
свіженько, по-літньому. Якось на відео не так, наче, а отак, якщо дивишся, то вийшло дуже гарно.
Мені дуже сподобалося. Наклею, так як я сказала, я не робила, просто зробила так, все, як би можна сказати, там є куди це все засунути.
А це сердечко зараз десь повішу вдома.
В общем, отак вийшло ніжно і дуже мені сподобалось.
Так зробила на пів віночка, щоб там було біле, а там так.
Пишіть, як вам.
Йдемо зі школи. У нас тут рапс цвіте. Так гарно. Не знаю, на відео <laughs> якось не так. А так взагалі дуже-дуже гарно. Там далі ліс і тут поля. Там зараз трактори працюють. І дуже гарно, коли цей рапс цвіте. Марчик, отходь, синочок. Дуже гарно. Таке жовте з зеленим. Забрала Марчика за ніткою зі школи. І Лія зі мною поїхала. Зараз прийдемо, пообідають і будемо робити домашні, контрольні з української школи. Я вже казала, нам зараз дуже багато задають. В общем, зараз будемо робити, здавати. Трошки у нас зараз нагрузка така велика пішла. Але нічого. Зараз до 5 травня все поздаємо і все. І будемо вже вільні. Вийшли з дітьми на дитячий майданчик. Тут трошки погратися. Тут класно, тут газон. А далі оце ферма. Тут десь коров нема, а там, бачу, далі є. Такий тут на природі майданчик у нас. Ми прошле літо то тут майже тут постійно і були. Там далі поля всі йдуть. Тут трактора заливають воду. В общем, такий невеличкий дитячий майданчик.
Що? Ага. Отак. Вийшли зараз вечір. Вийшли трішки подихати свіжим повітрям.
Хотіла сказати, що зараз у нас тут вдома не дуже такий добрий інтернет, тому відео зараз будуть не дуже часто виходити. Як тільки з'явиться гарний інтернет, тоді будуть, як звичайно, 2 рази в тиждень. На цьому буду вже закінчувати свої відео. Всім дякую за те, що були зі мною. Хто ще не підписаний, підписуйтеся. Всім всього найкращого і до зустрічі!